А у нас в гостях канадский журналист Майкл Щур. Вітаю. Майкл, а скажите, как и кому пришла в голову идея а, подразнить наших кандидатов в депутаты, вообще политиков? Сейчас он переведет пока.
Ага. Е, ну, ми просто хотіли би поїхати в Україну. Там, і таке, ті вибори, вони є такі цікаві для, для діаспори в Торонто, в Онтаріо, вони є цікаві. І ми думали, активна така частина тої діаспори, ми думали, що наші українці в діаспорі вони хочуть знати, мати свого представника, який би в Україні спілкувався з політиками. І, і там так би з перших вуст. Та? І я якраз мав... Я якраз... То я так розумію, ви підібрали виборчі партії регіонів, так?
Нет, не все. У нас уже гораздо меньше народу в студии.
То, то ми, ми, я, я якраз мав час би то приділити тому кілька тижнів.
Да.
І я полетів до України, і я домовлявся з політиками, аби дали мені інтерв'ю. Ну, і то є цікаво так поговорити з політиками, поговорити про Україну, про майбутнє. І ми так, такі хороші були у нас інтерв'ю, це то було файно.
А вот скажите, мы видели сюжет, когда было блиц, просто супер блиц интервью с одним из наших депутатов. Где-то тридцать секунд заняла беседа. А скажите, что он пытался крикнуть вам вслед?
Е, він, він перше не зрозумів, що, що я йду, а я потім кажу, ну це то так швидко, ви просили не затримувати, та я думаю, що я буду затримувати.
А, <laughs> скажите, планируется ли продолжение вашей программы на канале У Т Торонто?
Так, є така задумка, ми хочемо по Україні поїхати, аби в села, знаєте, там, де є е, десь в районні центри, то є цікаво. Зараз ми так якби таке вершки взяли політичного того всього, а ми хочемо поїхати там глибше, глибше, де Україна така натуральна є.
И что там?
Українці, я думаю. Просто, розумієте, зараз в Канаді є много людей, які думають про Україну все більше і більше. І вони хочуть дізнати, яка вона зараз є ненька. Тому що їхні прабатьки поїхали, батьки не приїхали, а вже ми тепер третє покоління, а то й четверте покоління.
То есть вам дали визу, я понял.
Ні, не дали.
Ні, ну візу дали само собою, але ми вже думаємо, може то приїхати сюди, подивитися, чим живуть люди, що вони роблять.
Может, пора уже возвращаться? К тому идет разговор.
Та, та, та.
О! А скажите, что... А, в...
Я, я та якби розвідка.
Да, да, что в Канаде а, вообще говорят о наших политиках? А, ну, потому что вы же не просто так поехали. Вы, допустим, а, что говорят про нашего премьера а, в, в ридной Канаде?
Е, про, про вашого прем'єра?
Ничего не говорят. Но про украинского.
А. Ні, то так сильно нічого не говорять, кажуть, що ну, ну що зробиш, ну, був такий, тепер такий. Треба перетерпіти, знаєте, то як чиряк. Тобто, коли, коли, коли на тілі є чиряк, е, ну, він, є якісь причини, що він ці з'явив. Е, тому що хтось на холодному сидів, хтось, хтось на чомусь іншому вискакує.
Угу.
Треба перетерпіти, видушити, видушити, щоб, щоб тако, то все витекло. То, е, цей. Ну, бо то
А надо потом вот а, корень выдавливать, нет?
обов'язково, обов'язково. Ну, то таке, не, може, я не знаю, як у вас в Україні, але у нас в Канаді про таке не сильно по телевізії говорять, то так, так я би на тому сі зупинив.
Но мне кажется, все-таки стоит какой-то эксперимент хотя бы раз провести. А вот, а, насколько мы успели с вами поговорить, вы уже успели а, оприходовать пять-шесть политиков где-то, да, а, наших?
Навіть більше.
Больше уже?
Та, ну якщо, якщо рахувати той перший такий сюжет, там було багато політиків, а якщо по інтерв'ю, то є шість, шість, навіть дехто по двоє був.
А это...
Ми записали ще е, з Свободою інтерв'ю, але воно таке було нецікаве, я вирішив його не давати.
То есть, Майкл, вы, вы говорите, по двое вы их застали.
Хіба потім, може.
То есть вы можете проникнуть в самый неожиданный момент, в самые неожиданные места, когда политики могут и уединиться.
Єдиниця?
Единица мне за этот вопрос. А, а скажите, почему вы решили, что украинской диаспоре будет интересно, что происходит в украинской политике? Ведь а, они только-только от этого уехали. Ну, как бы вот так.
То, то, тільки, то тільки я так методом експериментів то вияснив, бо ми перше поїхали в Зімбабве, але було нецікаво українській діаспорі. А потім поїхали, та, ми туди хотіли їхати, але потім думаємо, то таке. І Україна була третім місцем, куди я поїхав, і тоді почався інтерес, і я зрозумів, що десь ми вгадали.
А нет ли э, вот в планах э, вашей программы э, что-то из быта подчерпнуть наших политиков? Вот, допустим, э, вы поговорили с ним на работе, пусть даже тридцать секунд, хотя бы секунд на двадцать заехать в Межигорье.
Ізбита – це що?
А?
Ізбита.
Избито?
Ви кажете, і, і, із, ізбита почерпнуть.
А, из, не, не избито, да, то есть не надо никого бить, а, то есть быт, а, то есть а,
Бит или не бит?
быт.
Да, ну то есть, а, вот а, как это будет, по-вашему, когда вы приезжаете а, домой и видите а, человека в халате, а, это как, быт или не быт?
Це я б'ю морду. Якщо в мене в хаті, я приходжу, а мужик в халаті, я не поняв.
А, кстати, а, я понял.
Я зразу в морду. Так.
Кстати, за ваше интервью еще никто не пытался вас догнать и... Нет.
Ні, та все було, а чо, а чо бити? Ну чо, все, все нормально, ми сіли, поговорили з людиною, я запитав питання, які хоче. Навіть от був от най- найбільше таке емоційне інтерв'ю було з Віктором Пинзеником. Він за інтерв'ю він е, три рази мінявся в лиці. Він перший раз злий, злий.
А какой вопрос вы ему задали?
Потім я його спитав, е, ми говорили про Юлію Тимошенко в тюрмі. І він казав, що то таке неправильно, аби людину садити за політичні е, ці, е, речі в тюрму. А я кажу, ні, ну вона мішала Януковичу реально робити реформи якісь. І він так, я кажу, ну сім років то забагато, а тако на місяць би посадив. Він образився. І потім, а потім він сміявся, коли я почав говорити про його вуса, він зразу розсміявся. А потім я знов кажу, чи йому не стидно, що він мільйонер, він знову образився, але вже сильніше, ніж за Тимошенко.
За первый раз, да?
Так.
А, Майкл, у вас есть прекрасная возможность, воспользовавшись нашей программой, вот туда обратиться к тем политикам, которые еще не давали вам интервью.
Дайте мені інтерв'ю.
Друзья, у нас, у нас в гостях был Майкл Щур. Спасибо.